Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 4 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні вже зі мною традиційно в студії, онлайн чи офлайн, Ігор Чаленко, керівник Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, ну так само, як і я, член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти, попри сьогоднішні трабли, які ми з тобою обговорювали до початку запису, але все ж таки знайшов можливість поговорити, тому що хотів би торкнутися з тобою двох дуже важливих тем. Одна з яких активно обговорюється во всьому світі, а інша чомусь затихла. Затихла тема із корупційним великим скандалом про закупівлю безпілотних літальних апаратів і радіоелектронних засобів боротьби, тому що вчора, окрім звільнення Гайдая і ще Юрченка, да, по-моєму, якщо я не помиляюся, ніяких повідомлень не було. І ще Зеленський опублікував фото із Єрмаком і Умеровим. Дуже красномовне. Але про це ми поговоримо в другій половині нашої розмови, а поки що хотів би все ж таки тебе запитати, що відбувається із візитом Віткоффа до Москви, тому що він мав там бути вихідними, летить нібито в середу-четвер, і стало відомо про те, що в цей же період до України прилетить Кіт Келлог. Ну, я думаю, що це не співпадіння, відтак хотів би спробувати з тобою розібрати, чому так і що від цього очікувати.
Совпадіння? Не думаю. І тут цілком очевидно, що Трамп дійсно ставить перед своїми спецпредставниками завдання, ну, десь дотиснути сторони, десь прокомунікувати, але все ж таки можливість якогось компромісного завершення війни. І, чесно кажучи, я абсолютно, абсолютно не бачу взагалі реальних можливостей для того, щоб це відбулося. Бо, ну, по-перше, у Келлога з Віткоффом конфлікт. По-друге, вони представляють дві різні гілки безпосередньо в адміністрації Трампа, які конкурують одна з іншою. У них різне абсолютно бачення ситуації. Я розумію, що їм Трамп чітко вказав, і що один, що другий слідує, <laughs> як це, знаєте, генеральній лінії американського вождя. Але ми вже почули безпосередньо від Путіна під час його спілкування з Лукашенком, що цілі так званої СВО не змінились. Тобто це ж і є конкретний сигнал, причому навіть публічний, Трампу. Хоча вже тоді стало відомо, публічно відомо, що до них їде Віткофф, і зазвичай росіяни задирають умови для переговорів, наскільки вони можуть. Тим не менш, я все ж таки радий, що до нас їде Келлог.
Тут можуть дійсно, по-перше, комунікувати питання, де Україна могла б все ж таки вийти на компромісні рейки, але очевидно, що ці компромісні рейки не означають перетинання жодних з червоних ліній, оголошених нами ще в березні місяці, бо це було б насправді політичне самогубство. На фоні ще останніх подій безпосередньо в Україні всередині, то ми ж розуміємо, що це б ще більше збільшило рівень напруги. Але, тим не менш, тут ще питання Келлога, бо за неофіційними даними він не лише обговорював безпекову ситуацію, але й зондував можливість проведення виборчої кампанії. І я не здивуюся, що ця тема дійсно є одним із безпосередньо пунктів пропозицій американців для того, щоб все ж таки рухати мирний трек вперед. Але все рівно <clears throat> за будь-яких умов я не вірю в успіх безпосередньо Віткоффа, бо він вже, якщо не помиляюсь, 4 рази був в Москві і жодного разу результат ми не отримали. Хіба що Віткофф по лінії налагодження стосунків, перезавантаження стосунків між Кремлем і Білим домом, тоді, пам'ятаємо, він відвозив ну, фактично політв'язнів американців, які зазвичай по своїй дурості опиняються в Росії, їх хапають за надуманими статтями, ув'язнюють, а потім обмінюють за першої ліпшої нагоди, коли це вигідно конкретно Путіну та його оточенню. Ну, будемо дійсно далі дивитися. Я скоріше зараз дивлюся на місію Віткоффа навіть не переконати Путіна в чомусь, а щоб Віткофф знову, як в квітні місяці, тоді, здається, на Фоксі в нього був прямий ефір, він вийшов і сказав: все, Путін хоче миру. І тут Трамп такий: ось прогрес, будь ласка. І, до речі, от згаданий тобою МІД, згадана зустріч між Зеленським, Єрмаком і Умєровим, я, до речі, її підв'язую саме до того, до зовнішнього фактору, не до внутрішньої ситуації, а до зовнішньої, що Київ показує, що ми працюємо, стамбульська лінія з нашого боку жива, ми там нагадуємо, що 1200 людей ми домовились повернути. Відповідно, це демонстрація прогресу. Тут ключове слово «прогрес». І от за це може Трамп ухопитися, умовно кажучи, 8 серпня, щоб сказати: окей, давайте дедлайн тоді, ну давайте ще місяць, давайте до початку вересня. Ну, побачимо.
Я, щоб не випустити це питання, все-таки хотів би там віднести на другу половину, але а в чому прогрес переговорів?
Прогрес в спілкуванні безпосередньо двох сторін. Тобто це ж систематично фіксується Заходом як те, чого не було за Байдена, є за Трампа. І так, немає прогресу по ключових питаннях, але ми пам'ятаємо, що все рівно піднімається тема зустрічі на високому рівні, хоча росіяни за будь-яких умов кажуть: ні-ні-ні, давайте будемо взагалі фрагментувати, робочі групи створювати, зумчик включати, ну прям як під час Мінського процесу. Ну, тим не менш, годинник то тікає, а тікає він до чого? До святкування річниці Другої світової війни, завершення Другої світової війни, те, що будуть події відбуватися, заходи в Китаї, де буде великий сейшн, де зберуться багато-багато визначних людей. Все ж запалив пан Вучич, до речі. Так прямо розписав, він на 6 днів їде, 5 числа велика вечеря. Ну, тобто показує, що не знаю, чи буде Трамп, чи не буде, але з таким 99% впевненості, що він буде. От. І, до речі, цікаво, а чи буде взагалі наш там президент? Бо якщо там будуть вирішувати в Пекіні, та, на цих заходах.
Де, в Пекіні?
Бо я нагадаю, що все-таки Україна є країною співзасновницею ООН. А чому ми є співзасновниками ООН? Через внесок безпосередньо в перемогу над нацизмом. І взагалом внесок до Другої світової. Було б непогано, якби і ми туди поїхали. Я не знаю, чи є таке в планах у президента Зеленського, немає, але це було б абсолютно логічно, якщо туди їде Трамп. І туди ж там їде величезна делегація європейських країн. Тому ну, це якраз і показує, що там, умовно, зустріч буде не міжусобчик, там, умовно кажучи, Путін і так далі. А от для Путіна, оце тут теж цікавий нюанс, щоб не допустити подальшої легітимізації Путіна на світовій арені. Бо він використає, звичайно, цей захід. Це буде навіть крутіше за парад Побєди безпосередньо в Москві.
Я, до речі, <clears throat> хотів якраз тебе запитати про Пекін. Ну, в принципі, щодо візиту Келлога і Віткоффа, плюс-мінус у мене з тобою збігаються позиції, бо навряд чи варто чогось очікувати. І там, і тут, на рахунок переговорів дійсно, ну, вставлю, вибач, свій коментар, не бачу зараз ніяких просування. І заява Піскова сьогоднішня про те, що Путін готовий зустрітися із Зеленським, про що ти сказав, але після роботи експертів, засвідчує про те, що Путін не збирається зустрічатися із Зеленським. А от щодо Пекіну, скажи, будь ласка, а хто з європейських країн, чи, можливо, керівництво Європейського Союзу підтвердив свою участь у заходах, які будуть проходити в Пекіні з 3 вересня?
Поки що не офіційно. Поки воно все на рівні чуток, тобто офіційного підтвердження немає, але нібито мають бути. Тому там нібито французи мають бути на високому рівні.
Угу.
Я не знаю, чи на рівні президента, чи ні.
Угу.
Та треба далі дивитися ближче до подій. Бо, знову ж таки, історична дата, визначальна, тому тут дійсно треба буде далі дивитися.
Тут є певна загроза, розумієш, беручи до уваги сьогодні коментар Вучича, ну, для глядачів, хто, можливо, не в контексті, повідомлю, що він сказав, що він не виключає візиту Трампа, але каже, чи так станеться, одному Богу відомо. Це пряма мова. І там буде проведено дві вечері. Одна нібито 3-го, яку організовує Сі, і інша 5-го, яку організовує один із світових лідерів. Він каже, що прізвище цього світового лідера не називали з міркувань безпеки, але його попросили залишитися до 5-го. Він летить на 5 днів до Китаю. І він допускає, що це може бути і Трамп. Але тут складається яка історія. Якщо у Китаї на саміті, який навіть там, ну, нібито організує Трамп, тобто на території Китаю, будуть досягнуті домовленості про припинення замороження російсько-української війни, ну, гіпотетично уявимо собі таку ідеальну історію, ну, це ж буде завершення війни не Трампове.
Ну, але ж знову ж таки, Європейський Союз прямо в заяві своїй закликає Китай вплинути. Сам Трамп казав, що непогано було б долучити Китай. Ми пам'ятаємо, в нього були такі пости безпосередньо в його Truth Social.
Угу.
Тобто тут не можна вважати в цій темі, що все ж таки вони настільки, ну, скажімо так, автономізовані, от, і сепаровані. Але я думаю, що тут ще й питання, а наскільки самі Сполучені Штати з Китаєм досягнуть угоди по своїй ну, якраз згоди по торгівельній угоді. Бо в Стокгольмі ж, я так зрозумів, що ніякого результату вони не отримали.
Ні.
І, відповідно, це якраз і показує, що у них на передньому плані свої двосторонні економічні відносини. І якщо вони за цей місяць все-таки домовляться, то вони це і покажуть паралельно щось.
Угу.
Будь ласка, можна. І це, до речі, і для Трампа це було б непогано з точки зору, ну, наприклад, домовитись по Тайваню. По Тайваню, щоб, умовно кажучи, Китай не 26-27 рік планував свої там активізації, а пізніше, на 30-й, коли вже Трампа не буде при владі, коли це вже буде питання наступників.
Ну так, я не відкидаю такої версії абсолютно, але тут єдиний такий момент, про який я постійно говорю, Китаю треба буде поступитися власними інтересами. Тобто він має зараз відтермінувати, як ти кажеш, загострення ескалації, і для Китаю з одного боку це вигідно, а з іншого боку це створює додаткові і загрози.
Загрози в тому плані, що і, ну, не те, що в прямому вираженні, а Європа буде більш готова до можливої ескалації і так далі. Тут багато нюансів, втім, знову ж кажу, я поки що дуже-дуже скептично відношуся до можливих домовленостей Китаю. Путіну це невигідно, ну і Китаю. Але, як казав і кажу раніше, і кажу нині, дуже я хочу помилятися, щоб справді це все завершилося. Єдине, що я поки що не бачу, на які ж такі компроміси готовий Путін піти, якщо постійно заявляє інше. Ну, поки що не видно. Друже, і тепер до наступного питання, яке я хотів з тобою обговорити, це гучний корупційний скандал, який стався в Україні буквально у п'ятницю, якщо не помиляюся, ввечері, да, то було повідомлення оголошено про те, що затримали очільників низки військових та цивільних адміністрацій районних, які були дочетні до дуже великої корупційної схеми з відкату при закупівлі безпілотників. Буквально другого дня було звільнено Гайдая із посади очільника Мукачівської районної державної адміністрації і було звільнено ще одного керівника Рубіжанської, якщо не помиляюся, обласної районної військової адміністрації. Також скандал в Нацполіції. І буквально вже в суботу, в неділю, ну, за логікою речей, варто було б очікувати якогось засідання суду, який би обирав би запобіжний захід фігурантам цих гучних скандалів, яких звільнили з посади, але на цю хвилину нічого немає абсолютно. От я сьогодні, слідкуючи за новинами, я не бачив жодного повідомлення. Чи, можливо, я щось пропустив?
Я не бачив, я просто за цією темою сьогодні не слідкував, але, ну, очевидно, що має дійсно відбутись. Плюс ми ж пам'ятаємо, що мова йде про НАБУ, про їхню роботу.
Ну так.
Відповідно, це має обирати ВАКС. А у ВАКСа там, у Вищому антикорупційному суді України, там не так багато суддів, насправді, там щось порядка 60, і це на дві палати разом з апеляційною.
Але чекай, чекай, тут же 72 години, якщо не помиляюся.
Тобто, ну та, воно присутнє, але ж все рівно. Тут, там, можливо, певні збої, коротше кажучи. Не факт, що там, я не знаю, чесно кажучи, треба дивитися, чи їх повністю там затримали. Те, що їх швидко позбавили посад, те, що було позачергове засідання уряду, потім, відповідно, укази президента, це так. От. Але тут питання в тому, що, ну, сама тема дійсно специфічна, тим паче пан Гайдай є медійно активною особою, яка підсвічувалася з боку влади, ну, загалом з владних ресурсів.
Так.
Тому, звичайно, в цій ситуації це продовження, я думаю, що це таке неприємне продовження всієї цієї епопеї 22 липня, те, що ми мали.
Угу.
Ну, єдине, що знову ж таки, тут питання вже далі дійсно судового засідання, треба далі дивитися. Ну, і я думаю, що цю тему далі треба розкручувати з точки зору все ж таки розуміння, наскільки ця схема озвучена там НАБУ використовувалася, там же, здається, там щось 30% відкатів брали за... Ну, це серйозні речі, тому що я нагадаю, що кожна гривня українських платників податків йде безпосередньо на сферу безпеки і оборони. Абсолютно кожна. І в такій ситуації корупція, ну, вона рівнозначна мародерству. І це теж потрібно розуміти. І хоча, ну, звичайно, я бачив у пана того ж Гайдая і низку його там фотозвітів, передачі тих самих дронів. Ну, коротше кажучи, треба дійсно, щоб розбиралися. Тут питання ще, яким чином це буде безпосередньо тиснути на центральну владу, бо ми ж пам'ятаємо, як пана Гайдая перекинули з самого, значить, фронту безпосередньо Луганської тоді районної військової адміністрації в Мукачево.
Угу.
Це тоді жарт ходив, що Мукачевський котел. І питання, навіщо? Навіщо? Ну, хіба що дійсно ховати.
Ну, тим паче, це його друге призначення на цю саму посаду. Друге. Він вже був.
Ну, він був там, він колись був там дійсно, і причому його ж понизили фактично.
Так.
Тобто ж він був головою ОДА, а понизили до очільника, відповідно, районної держадміністрації.
Да. Да.
Ну, що сказати, в цій ситуації, звичайно, зараз можливість для НАБУ показати всю свою ефективність, бо соціологія показує недостатньо зараз люди бачать цю ефективність.
Угу.
Ну, хай дійсно працюють. Я думаю, що цікаво буде і по очільникам військових адміністрацій. Я думаю, що не лише по представниках місцевого самоврядування, по народних депутатах, які так само могли бути задіяні в цьому процесі.
Угу.
Просто це якраз от і показує першу причину, чого взагалі 22 липня відбулося голосування. Цілком можливо, що якраз було розуміння підходу таких справ, де вже готувалися конкретні підозри до, ну, очевидно, людей близьких до окремих груп у владі.
Справа в тому, що є зараз багато запитань до того, чому немає продовження цієї історії в публічній площині. Дійсно, от медіа всі мовчать. Ми за цим слідкуємо і мовчать так само, як і лідери антикорупційного руху. Я маю на увазі, там, я не чув заяв від Шабуніна, Центру протидії корупції ЦПК не було. Вони їх є, відео записують розбір там із Татаровим і так далі, те, що я бачив, а з приводу цього немає. Так само, як немає і гучних заяв, окремі коментарі є з приводу ухваленого закону вже президентського, який в статті 36, яка називається «Прокурор Кримінально-процесуального кодексу України», я вже поговорив про це в себе на каналі, містить останній абзац, де мовиться про те, що справи, які є підвідані НАБУ, можуть в умовах воєнного стану передаватися іншим слідчим органам за рішенням керівника НАБУ або ж за рішенням керівника Офісу Генерального прокурора. Тобто є або-або. І вчора, позавчора, перепрошую, чи вчора ми бачили зустріч, позавчора зустріч НАБУ, керівників ІСАП із Зеленським. Тобто вони сиділи в кабінеті Зеленського, і це у багатьох українців викликало запитання: а де ж ділася незалежність НАБУ та САП? Вони ж, ну що, звітують, чи вони співпрацюють? Бо після цього Володимир Зеленський каже, що ми разом з НАБУ і САП гарно поспілкувалися, ну і вирішили, щоб не було ніякої толерантності, злочинів і так далі. Тут, знаєте, таке запитання, друже, а що, раніше толерували цьому чи як? Ну, воно трішки, ну, контрастує із тим, що мало бути, і до незалежності НАБУ та САП, ну, справді зараз є багато запитань. Чи дійсно це ухвалення закону повертає цю незалежність, і чи можемо ми говорити про те, що оця гучна справа стане початком великої епохальної історії суперефективної роботи НАБУ та САП?
Ну, як може бути щось суперефективне, якщо навіть не до кінця повернули попереднє законодавство? Ну, тобто НАБУ як працювало, так і буде працювати, очевидно. Хоча, знову ж таки, я кажу зараз про певний такий суспільний пенділь, який показує, що, ну, з однієї сторони вийшли то за незалежність цих органів, але народ, ви працюєте, відпрацьовуєте гроші платників податків. Тому що, я ж кажу, до дієвості є певні питання. Хоча я радше в цій ситуації комплексно розглядаю тему, бо тут не питання, скільки конкретно НАБУ повернули коштів, а скільки взагалі їхня діяльність привела коштів в Україну загалом. От я там підраховував щось навіть до початку широкомасштабного вторгнення, щось порядку 30 мільярдів доларів було. Тобто виключно за рахунок от якраз побудови і функціонування цієї антикорупційної вертикалі. Ну, але тим не менш, дійсно зараз НАБУ треба дуже серйозно попрацювати. Я думаю, що не лише на рівні очільників районних військ адміністрацій, бо насправді там корупції достатньо. Корупції достатньо, бо
Ну, я перепрошую, ти сказав ключову фразу, мені якось дивним виглядає, що очільник районної військової адміністрації може керувати таку схему. Чи може?
Ну, тут питання, знову ж таки, підрядників, хто, відповідно, стоїть над конкретними виробництвами цих дронів.
Угу.
Значить, ну, тут треба, це дійсно тільки вершина айсбергу, тобто тут копати і копати. Просто питання в тому, чи будуть набушники копати. Питання риторичне. Тобто стимулювати їх до цієї роботи можна, ну хіба що піти, значить, до них і бути, відповідно, джерелом первинної <laughs> інформації. А все інакше, звичайно, тут точно це не тема для пустопорожніх балачок. Бо ці балачки, вони більше негативу приносять загалом Україні, але і недієвість НАБУ по всьому спектру піднятого питання, це теж є дуже серйозний удар. Тому тут або працюєте, або змінюєте, переходите в НАЗК, наприклад, у нас, або переходите в БЕП, як багато зараз набушників, це ж те, що на конкурс подавалося. Ну, тобто кожен шукає своє місце.
Ну, ти знаєш, я просто згадане фото, яке я публікував учора Зеленський у себе в Telegram-каналі із Єрмаком і Умєровим, відніс якраз до цієї історії, от в моєму розумінні, тому що, ну, знаємо, що Зеленський призначав безпосередньо Гайдая на посаду. Це Конституцією обов'язок його встановлений. І безпосередньо Гайдай і інші керівники військових адміністрацій проходять співбесіди з Єрмаком і з іншими. Це ж безумовно. А Умеров сьогодні фактично він виконує роль такого собі, знаєте, контролера Міністерства оборони. Я думаю, що це ні для кого не секрет, оскільки він дотичний до багатьох процесів. Свого часу Петро Порошенко вибив навіть указ у Ющенка у 2004 році, після Помаранчевої революції, він був собі таким тіньовим урядом. Чому, власне, тоді виник скандал між Порошенко і Тимошенко, і Ющенко відправив відставку Юлії Тимошенко після дуже відомої прес-конференції вже покійного Олександра Зінченка. Це хто, можливо, не знає із наших глядачів цю історію, раджу подивитися в мережі інтернет, дуже багато інформації. І мені десь чимось перегукується це все. І таке складається враження, що в НАБУ, і САП, і президент пішли на упередження будь-яких скандалів, які могли б виникнути із командою Офісу президента. Тому що фактично ми ж бачимо людей, які із команди Зеленського, військова адміністрація ним призначається, депутат від «Слуги народу» також фактично.
А скажи, будь ласка, а ти знав народного депутата Кузнєцова? Правда ж знав <laughs> його активну діяльність?
Не знав, не знав.
Ну ось.
Ну, це ж не відміняє того факту, що він сьогодні замішаний у корупційній схемі.
Так, питання в іншому. Питання, ким можна пожертвувати?
Ось і все.
Угу.
Тобто, хто може взяти на себе негатив? Тому я думаю, що в цій історії це, звичайно, очевидно, не кінець, але дійсно фактор певного замовчування, я поділяю твою думку, дійсно воно зараз присутнє. Можливо, це поки що технічно, бо, знову ж таки, основний удар медійний припав на вихідні дні.
Угу.
На вихідні дні, тому воно десь змазалось. Ну, але дійсно цю тему треба тримати у фокусі уваги.
Це, друзі, дуже важливо. Не випадково я з Ігорем торкнувся цього питання, оскільки, ну, дійсно ми говоримо про відкати на закупівлю безпілотників. І Ігор, і я, і ви всі, друзі, долучаємося до донатів для військових, так, жертвуємо своїм часом, фінансами, для того, щоб стримувати ворога. І коли з'являються такі факти, викривальні фактично факти на сьогоднішній день, НАБУ та САП представили факти. Тому що рішення про відсторонення від займаних посад керівників адміністрації було просто блискавичне. За кілька годин його ухвалили і звільнено. Звісно, що це треба робити, але головне, щоб тут працювала ще і судова правоохоронна система, тому що, ну, такого не можна допускати. Відтак, справді, ми говоримо про цю проблему, друзі, для того, щоб тримати в полі зору її. А сподіваємося, що от зараз оця затишшя, воно пов'язане якраз із технічними моментами, які необхідні для встановлення, ну, всієї цієї картини корупційної схеми, щоб їх більше не було. Я розумію, що, можливо, хтось і посміхнеться в коментарях, коли я це говорю, але принаймні ми на це сподіваємося. Тобі, Ігоре, дякую, що ми торкнулися такого непростого питання в сьогоднішній день, і треба про це говорити, справді, тримати в полі зору. Вас, друзі, прошу, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, коментуйте те, що ви почули, ну і шери, вони допомагають просуватися каналу. Дякую тобі.